Добрий день, шановні телеглядачі районної телестудії «Гребінка».
Пропонуємо вашій увазі новини про підсумки проведення всеукраїнського експерименту з упровадження медіаосвіти в навчально-виховний процес Тарасівської ЗОШ 1-3 ступенів Гребінківської районної ради Полтавської області.
Сьогоднішній випуск новин для вас вестимуть учні 10 класу Тарасівської школи Награ Діана
та Авраменко Дмитро. Відповідно до наказу Міністерства освіти та науки, молоді та спорту України номер 886 від 27 липня 2011 року про проведення всеукраїнського експерименту з упровадження медіаосвіти в навчально-виховний процес загальноосвітніх навчальних закладів України було затверджено: перше. Заявку на проведення дослідно-експериментальної роботи за темою «Науково-методичні засади впровадження вітчизняної моделі медіаосвіти в навчально-виховний процес загальноосвітніх закладів України». Друге. Програму дослідно-експериментальної роботи на 2011-2016 роки. Третє. Список базових загальноосвітніх закладів.
До даного списку від Полтавської області були включені такі загальноосвітні заклади: Комсомольська ЗОШ 1-3 ступенів номер 1 із поглибленим вивченням економіки та права Комсомольської міської ради, Комсомольська ЗОШ 1-3 ступенів номер 2 із поглибленим вивченням математики Комсомольської міської ради, Кременчуцький колегіум номер 25, Кременчуцька ЗОШ номер 16, Кременчуцький ліцей номер 11, ЗОШ номер 1 імені Панаса Мирного, міста Миргорода, Великобагачанська ЗОШ 1-3 ступенів Великобагачанського району та наша школа Тарасівська ЗОШ 1-3 ступенів Гребінківського району.
Науковим керівником всеукраїнського експерименту призначено завідуючу лабораторією психології, масової комунікації та медіаосвіти, заступника директора з наукової роботи Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України Найдьонову Любов Антонівну.
Шкільним координатором та по впровадженню медіаосвіти в навчально-виховний процес є Лисенко Микола Андрійович, директор школи.
З 2011 року Тарасівська школа долучилася до всеукраїнського експерименту з упровадження медіаосвіти в навчально-виховний процес.
За цей час в школі зроблено дуже багато. Розроблено концепцію впровадження медіаосвіти в навчально-виховний процес школи та програму експерименту на 2011-2016 роки.
Кожного року учні школи проходять вхідне та вихідне діагностування, яке включає 176 запитань, анкети з метою висловлення свого ставлення кожного учня до засобів масової комунікації, зокрема, як саме вони сприймають та використовують сучасні мультимедіа.
Для десятикласників школи з інваріантної частини навчального плану читається курс за вибором «Медіакультура особистості» з тижневим навантаженням 1 година на тиждень.
В школі з медіаосвіти успішно працюють шкільні гуртки. Гурток «Юний журналіст», керівник Редька Надія Олексіївна. Відеогурток, керівник Лисенко Микола Андрійович та гурток «Шкільне радіо» під керівництвом Улянченко Антоніни Олексіївни.
Лисенко Микола Андрійович бере активну участь у обласних та всеукраїнських семінарах з медіаосвіти, переймає кращий досвід роботи та впроваджує навчально-виховний процес школи. Адміністрація школи, вчителі та старшокласники систематично поширюють досвід роботи з впровадження медіаосвіти в школі серед учнів та їх батьків, учнів шкіл району та гостей.
Цікаво і змістовно, щочетверга проводяться в школі випуски шкільної радіогазети. Члени гуртка «Юний журналіст» випускають шкільну газету «Шкільні вісті», в якій описують новини шкільного життя, матеріали медіаосвіти та цікаві матеріали. Дуже часто їх статті друкуються в районній газеті «Гребінчин край».
Члени шкільного відеогуртка створюють відеоролики, які демонструють у школі та на районній телестудії «Гребінка». В минулому навчальному році у всеукраїнському конкурсі шкільних відеороликів на проєкті School TV наша школа зайняла друге місце, за що була нагороджена почесною грамотою та цінним призом – сучасний мультимедійний проектор.
На шкільному веб-сайті постійно завантажуються цікаві матеріали про результати впровадження всеукраїнського експерименту з медіаосвіти. Членами шкільного відеогуртка створена шкільна медіатека з медіаосвіти, яку кожен може переглянути з сайту нашої школи.
Питання впровадження медіаосвіти в навчально-виховний процес школи постійно розглядається на засіданнях педагогічних рад, батьківських зборах, нарадах та позакласній діяльності.
А зараз пропонуємо вам переглянути короткий відеозвіт про підсумки впровадження всеукраїнського експерименту з медіаосвіти в Тарасівській ЗОШ 1-3 ступенів Гребінківської районної ради.
В травні цього року учні нашої школи взяли активну участь у всеукраїнському конкурсі «Діти та медіа в родині», і ми з нетерпінням чекаємо його результатів.
27 травня 2014 року в Полтаві відбувся науково-практичний семінар «Нові психолого-педагогічні особливості розвитку вітчизняної моделі медіаосвіти». Метою цього семінару було: перше. Окреслити основні напрямки розвитку вітчизняної моделі медіаосвіти, упровадження медіаосвіти у навчальних закладах Полтавської області. Друге. Підбити підсумки виконання основних завдань експериментально-дослідної діяльності, науково-методичні засади впровадження вітчизняної моделі медіаосвіти в навчально-виховний процес загальноосвітніх навчальних закладів. Третє. Поширити інноваційний досвід формування медіакультури учнівської молоді.
Нам дуже приємно, що на цьому семінарі наша школа в особі директора школи була нагороджена почесною грамотою за вагомий внесок в розвиток медіаосвіти самим науковим керівником всеукраїнського експерименту з упровадження медіаосвіти, заступником директора з наукової роботи Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України Найдьоновою Любов'ю Антонівною.
За високу оцінку роботи нашої школи по розвитку медіаосвіти ми щиро вдячні. Користуючись нагодою, ми хочемо висловити вдячність обласному координатору проведення всеукраїнського експерименту з упровадженням медіаосвіти в навчально-виховний процес загальноосвітніх навчальних закладів Полтавської області, завідуючій Центром практичної психології і соціальної роботи ПОІПО Остроградського Катерині Миколаївні Муліка за цікаво і змістовно організовані семінари-практикуми з медіаосвіти для шкільних координаторів.
Так, відповідно до плану роботи Полтавського обласного інституту перепідготовки працівників освіти імені Остроградського, 5 лютого 2014 року відбувся цікавий майстер-клас «Створення інноваційного медіапростору у навчальних закладах» на базі Полтавської філії навчального закладу Комп'ютерної академії «Шаг».
Пропонуємо вашій увазі відеоролик з нашої медіатеки медіаосвіти про створення інноваційного медіапростору у навчальних закладах.
На такому Емоційному настрої ми завершуємо випуск новин з Тарасівської ЗОШ 1-3 ступенів Гребінківської районної ради про підсумки проведення всеукраїнського експерименту з упровадження медіаосвіти в навчально-виховний процес.
З вами були учні 10 класу Тарасівської школи Награ Діана та Авраменко Дмитро.
До наступних зустрічей в ефірі!
Дякуємо за увагу!